Погнали. Яка музичка сьогодні? Опа. Мій союзник быстро вибрав. Ну, я візьму цього. Попробую. По ідеї, швидше зможу збирати тих істот, які треба. Ну, тут бавчики такі плюс-мінус ні о чому. Так, сейчас пару секунд. Перезапущу плагін. Так, що за прикол? Ти чо тупиш? О, не підставляй так мене, дружочок. Сейчас ми переключимо. О, нагнітаюча музичка. Пошло, поїхало. Мехів натікаєш, да? Ну, візьму меха. А, у нас один отвалився. Ніфіга собі. Перезапустився плагін? Да, перезапустився. Привіт, хто приєднався? Сорі. Такі моментики технічні. Є проблемки. Програли? Капець. Come on, ну guys, ну що це за делишки? Та виставляйся ти быстріше. Ну, мехи, явно мехи. Ще він плюс до ХП і таунт закинув уже на нього. Нормас.
Як ти божественний щит накинув? Откуда? Звідки ти його взяв? А, поняв. Що, ти теж не апався, чи що? Почекай. Ні, він апнув таверну. А, дійшло. Боже, який я тугий сьогодні, про це капець. Можна було не так не робити. Монеточку получим. На next хід прибережу. Ух, які там хороші мехи для мене випали, конечно. Може, ми ще не через мехи підемо, ще не знаю. Ще не до кінця впевнений. Ну, це перемога проти цього, звісно, суперника. Ну, щас будемо дивитися, через кого будемо йти, бо мехи чого-то вообще прям хорошенько залітають поки що. Дай залутаємо когось. Кого ми залутаємо? Міньончик, ну, нормас, нормас пойдет. Добре. А якщо ми зробимо так от? Сюда, малыш. Вот так от. Not bad, вроді як. Не? А, у мене союзник іде прям в ап таверни. Стільки я один застряг на третій, на другій. Капець, в мене там всі рухаються швидко. На наступний хід, напевно, якщо випаде тут мех якийсь, то я сразу же, с льоту просто апаю таверну і беру меха. Ой-ой-ой. Не туди ти атакував, дружочок, пирожочок, не туди. Добре. Ти щас сюди будеш по-любому фігачить. Ляпс. Цього знищи. Красавчик. Лучший тупо. Но ми програли. А, ні, нічю вийшли. Вийшли на нічю. Хорош. Я думав, що все, ми прям какались. А оказується, нет, нет, не зовсім.
Ну, я мушу брати. Наступний хід. Апнемося на наступний хід. Ні. Давай сюди. Побільше демеджа їм нанести. Попробуємо все-таки. Через нагів. Або через мехів. Щас будемо дивитися. На наступний хід. По-любому апаємо таверну. Скільки тут уже? Ну, 4, 7. Маловато, але зійде. Ну, тут божественний щиток хоча б є. Одну атаку можна витримати ще плюсом. Ну, цього суперника по-любому виграємо. Наступного. Ну, вряд ли. Ну, але в мене такі ж союзники, за рахунок союзника ми можемо вивести. Да. Союзник хорош. Ляпс. Красавчик. Красавчик. Виграли. Дракончик. Ну що ти його. А, це просто сила героя була така, тому ти виставив його. Поняв. Давай. Пепс. Пошукаємо. Кажу, пошукаємо ще нага. Ще нага пошукаємо. О, нашов все. Єсть. Сюди от разочок. Сюди от разочок. Ну, поки зійде, що тут сказати. А, тут солянка поки що. Тір 4 вже. Наступний хід апаємо таверну. Да? Хм. Ну, ніби як можна. Апнути таверну, виходить, вже 4-4 получити додаткових. Можна. В цілому можна. Це ж тимчасово поки що. Ну, типу, чому проти привидів. Тому взагалі не страшно. Я щось не до кінця розумію, як ти хочеш, через кого ти хочеш грати, як ти взагалі хочеш цю гру собі будувати. Ну, я вже плюс-мінус поняв. Так. Поднакидав чуть-чуть.
Ладно, не на цей хід, на наступний. Апнемося на наступний хід. Ну. Нічого страшного. Зато союзнику допоміг. Сюди от. Єсть. Надіюсь, я дав зрозуміти моєму союзнику, через кого я хочу грати. Що там? З музикою? Що там з музикою, треба переключити. О! Має бути ок. Треба буде щось придумати з музикою. Треба написати самим, от що придумати.
It's really funny that you ask me now. The whens and whys and wherefores I'm in my bed again.
Зараза.
There's a witch in the cupboard and I get lonely.
Програємо.
Lonely, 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 so
А, ні, тут не такий сильний суперник. Тут ще є шанси на перемогу. Ну, зараз десь має продати наш союзник уже того піратика. Не піратика, а лучника. Ну, я в цілому догадуюсь, через кого ти хочете. Норм. Можемо пробувати.
I guess it's not so bad. There could be a flood, and I get lonely, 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 so lonely, all on my own.
За нолік.
Sick of all the time on my hands.
Так а що я думаю? Да, і все.
Sick of all the dust and rust
Дякую! Красавчик! Лучший тупо. А на що тобі цей? Дякую. Сойдет. Поки що. Хоча треба було, напевно, дати на якогось нага, щоб покраще бафи давав. Ну, за таке у нас питання вирішено. Це добре. Тут доведеться дропнути скоро елементаля. Він нам нафіг не треба, якщо чесно. Він хотів би сказати, що він виконав свою функцію. Но ні. Не виконав він ніфіга свою функцію. Хоча в моменті трошки допоміг. Варто це визнати. Добре. Добре, одного ми витащили, викинули. Пемс. Добре. Красавчик. Хорош, ти там ще й трошки даже другому понакидав. Я думав, що там вообще буде габельно. Нафіга тобі мех? Що то я не можу понять? Ти вроді драконів хочеш лупашить. Я бачу, в тебе так ніфігово вже виходить. Ще плюс 2, плюс 2 вже кожна атака. Нафіга тобі мех? Ну, в мене то понятно, в мене немає кого замінити поки. Є можливість пошукати. О, дякую тобі. Так, це мені вже бесполезно. Так, тут можна дропати. Спокійно, взагалі, з чистою душею. Ляпс, сюди, малышка. Когось надо дропать. І я знайшов цапа відбивайла.
Her house is burning down, but she's smiling anyway.
Допоможе трошечки.
Her smile looks like a That was turned the other way.
Два спела рандомних, непогані спели.
But she's smiling anyway. She's burning.
Так, сойдет. Тут в цілому мені вже нікого не надо. Давай сюди трошки атаки накинемо. Не встиг. Ладно, нічого страшного. Треба йти в шосту таверну побистріше.
I love her still.
Зараз якраз апнуся на наступний рівень таверни.
She's dead. Her name was Jill.
Да, там дав божественний щит же ж? Да, все окей. Тут, значить, апнулись. Тут треба трошечки атаки. Давай сюди от. Раз, раз. Красавчик. Тепер так.
Porcelain throat.
Апнемося. Це притримую поки. Поки притримую. Блін, ще б зараз випала на ХП, це було б вообще просто розрив. Да-да-да.
She watches me. The doll
Я його дропаю.
never speaks, but she's coming for me.
І сюди от. Ляпс.
Never sleeps, never speaks, but she's coming for me.
Яка вкусняшка тут.
Dog always barking at the
Але в цілому пофіг на нього. Ти хочеш через мехів пробувати? Ну, в целом можеш. Чого б і нет.
walls are thin. Can hear her scraping on the wall. When I call, she's not far. The doll never sleeps, never speaks, but she's coming for me, coming for me. The doll never sleeps, never speaks, but she's coming for me, coming for me.
Такс. Що там мого союзничка? А, ти просто через усіх-усіх хочеш іти. Ну, теж як варіант.
Тоже як варіант. Зараз апнем буде ще більше бафів. Будемо ще потужніші. А моєму союзнику накинув божественних щиточків. Нормас. Сорі.
Overlapping shadows, carving in the skyline, choking air supply.
Оп. Сюда. Скільки? 2.16, нічого себе. Жорстко.
Your love is the worst kind, leaves me with a black eye.
Жорстко. Оце мене союзник, звісно, жорсткий типуля.
But I didn't
І як же ж ти його розкидав? Хорош. Її дуже треба. Які там? А, шостий таверно треба. Ну нічого, нічого. Наги так капається жорстко, що ну, срака вам буде. Кого-кого, но їх ви наразі вряд ли переможете. Угу. Я б вже рекомендував би вам здатися. Безполезно.
Dreams are so expensive, we can't afford to sleep. Ghosts in all the windows,
Дякую.
staring at the skyline, wondering why we're here. Ain't no heroes
Продати його. Чи почекати ще один ходик? Да в цілому я не настільки жорстко спішу. Можна спокійно почекати ще один ходик. Сюди ще більше треба.
Still floating,
Атаку сюди накинути. Давай закляття пошукаємо. Ну, такое. Ні. Не зовсім те, що треба. Ну, це підморожено. Раз. І два. Отак от. О, щас буде. Щас буде жорстко.
Щас буде жорстко. Нам треба це закляття просто. Для того підморозив. В цілому наступний хід ми знову ж таки можемо не апати на максимальну прям таверну. Хоча ХП нам треба. Ну ми їх винесемо на easy. Easy. Цього так точно. З наступним наш союзник справиться. З цим, та з цим і ми справимося поки. Ні, з цим чуваком ми самі поки не справимося. Ну, ще пара ходіків, і ми б з ним справились самостійно. Чисто двох би виносив би за ход. Хоча і цього винес. Прикол. Не, все, йому габело. Тупо два файта, два перші по місцю. Це що, подкрутка чи що? Я не поняв. Хе-хе-хе-хе.